Як же можна проштовхнути вже відхилений законопроект і повністю проігнорувати вето президента? Зараз я вам розповім про інструкцію від Верховної Ради України. Отже, мова про законопроект 9549. З гарними ідеями в першому читанні, полегшення виділення земель для розвитку цифрової інфраструктури. Як завжди, між першим і другим читанням туди впихнули цілу статтю, велику, величезну правку, яка дозволяє за рішенням Закарпатської ОДА вилучати землі в Ужгородському районі Закарпатської області. Це рішення Закарпатської ОДА освячується Кабміном, воно не може бути оскаржене в суді. Це рішення може прийматися протягом воєнного стану ще 2 роки після нього. Після закінчення воєнного стану землю вам ніхто не поверне, а вона вилучається і у комунальних громад, і у приватних власників, у бізнесу. І якщо ви хочете отримати компенсацію, окей, в законі написано, що можете, але коли ви її отримаєте, ніхто ніяких гарантій вам не дає. Звичайно ж, це суперечить Конституції, Конвенції з захисту прав людини, і цілком справедливо, що в подальшому президент наклав вето на цей законопроект і дав пропозиції, де вказав, що треба вичистити повністю з законопроекту оці норми щодо Закарпатської області. Що ж відбувається далі? Що мало би відбуватися далі? Як це передбачено в регламенті? Далі пропозиції президента мають протягом 30 днів опрацьовуватися у профільному комітеті, в нашому випадку це земельний комітет. Формується табличка, в якій вказується власне пропозиції президента і позиція комітету, прийняти ці пропозиції чи відхилити їх. І це все виноситься на розгляд в парламентську залу. Отак це має працювати. А що ж відбувалося насправді? А насправді спочатку голова земельного комітету вносить до Верховної Ради проект постанови про направлення цього законопроекту на доопрацювання в земельний комітет. Ну, поки що нічого поганого немає в цьому, але Верховна Рада цю пропозицію не підтримує. І по регламенту, якщо це відбувається, то законопроект вважається відхиленим. Чітка норма регламенту. Але лобісти цієї норми не заспокоюються і придумують досить інноваційну форму подальшої роботи. Голова земельного комітету реєструє проект постанови про подальшу роботу над законопроектом 9549, ігноруючи оцю норму регламенту, про яку я говорив, що він є відхиленим. Цей проект постанови на комітеті не розглядається, а відразу потрапляє до зали і отримує більшість голосів. І таким чином робота над законопроектом 9549 знову реанімується.
Далі комітет починає роботу з пропозиціями президента. Але замість того, щоб їх вносити в табличку, пропозиції президента взагалі ігноруються в ній. Натомість з'являються пропозиції голови комітету, які 9 пропозицій, які підтримані комітетом і які зовсім не змінюють суть законопроекту. Вон так само залишається з певною модифікацією, але так само залишається можливість цього рейдерського вилучення земель в Ужгородському районі Закарпатської області. І цей документ потрапляє до зали Верховної Ради під назвою, увага, «Пропозиції президента України». При тому, що жодних пропозицій президента України там не міститься. І, на превеликий жаль, цей законопроект 9549 отримує необхідну кількість голосів, тому що, в мене єдине пояснення, що депутати, які натиснули кнопку «за», взагалі не читали, що ж там написано в тій табличці, яка називається «Пропозиції президента України». Що ж отримали у підсумку? У підсумку отримали ще раз проголосований законопроект 9549, в якому пропозиції президента і не відхилялися, і не враховувалися, вони там взагалі відсутні. Що робити тепер президенту? Зараз у нього знову на столі має бути 9549, бо він уже направлений йому на підпис. І у нього, власне, дві опції. Перша – це підписати законопроект, таким чином погодившись, що спокійно можна ігнорувати вето президента, його пропозиції, взагалі про них не згадувати. А друга – накласти вето. В іншому випадку ми матимемо свідоме ігнорування парламентом норм Конституції України.